Доброго раночку, мої любі. Привіт, привіт, привіт. Вітання з чеського міста Брно. Зараз сьома ранку. І через годину ми вже будемо залишати для нас транзитний отель і транзитний, на жаль, проїзд містом, адже це неймовірне місто, і про це ну, мала б бути окрема розмова, якби ми тут були більше, спілкувалися більше. Давайте я вам трохи розповім саме про нашу подорож, про туроператора, про компанію, як це все відбувається. Зазвичай це дуже цікаво, тому що ну, люди роблять селфі, фотографії там на Карловому мості, там будь-де що, на е, кораблику Влтави, але ж цікаво, що там за лаштунками процесу, як це все відбувається. І так, е, початки своєї розповіді, як ми сиділи в автобусі, як там дарували подарунки, я про це вам розповідала. Е, цього разу подорожую з новим для мене туроператором, вони з Києва, Євротріпс. І дещо вам хочу розповісти, як це саме відбувається, тому що в мене ж досвід величезний, і я можу порівнювати, ну, з такими е, знаковими компаніями, до прикладу, як Акортур, Танготур, Інкомар-тур, Сакомс і так далі, так далі, так далі. Євротріпс не зовсім молода компанія, хоча я її не чула. Це туроператор, який працює по екскурсійним турам по Європі, хоча вони планують розширювати напрямки і своїх послуг, і туристичні напрямки. Компанія біля дванадцяти років. Головний офіс знаходиться на Богдана Хмельницького у Києві, тобто це центр-центр. Багато хто з дівчат працює онлайн, ось в такому режимі. Що головне для туриста? Це, звичайно, гід-супровідник, як працюють менеджери і е, які автобуси. Я хочу сказати, що наш екіпаж з Тернополя, автобус чарівний, просто лайнер. Хлопці, незважаючи на те, що у нас п'ятдесят дві людини, п'ятдесят дві дівчинки і двоє хлопчиків, скажімо ось так. Тобто п'ятдесят дві людини – це повне, повне заповнення автобусу. Я дуже рідко їжджу, тому що в рекламниках, ну, це п'ятнадцять, двадцять, ну, тридцять максимум чоловік. Але ж, незважаючи на це, все дуже-дуже зорганізовано. Автобус розкішний, хлопці допомагають усім дівчатам занести, винести, тобто все просто чарівно. Ми е, виїхали зі Львова в сім тридцять ранку, чітко, хвилина в хвилину по таймінгу. Е, в автобусі є Wi-Fi, зручні сидіння, є розетки, це дуже-дуже-дуже важливо. Нас супроводжує е, гід Лара, Лариса, вона з Полтави, чарівна дівчинка з неймовірною мовою, з високою ерудицією, професіонал. Знову ж таки, я можу це казати як ну, колега, так, як людина, яка дуже плідно на протязі десятків років дотична до теми туризму в тому числі.
Дуже все професійно, грамотно, структуровано, без зайвого хаосу. Тобто п'ятдесят дві людини, також, щоб все-все-все по кріг там було ідеально, це, ну, це важливо і це дійсно професіоналізм. Ми виїжджали до Шегині, це польський кордон, зі Львова їхати досить швидко, і ми дісталися до кордону досить швидко. Зранку ми вже десь сніжок по Львівщині, по Галичині. Український кордон ми пройшли майже без черг. Я думаю, боже мій, це, напевно, всі на Різдво, тому що казали, що черги були майже по добу. Ми пройшли за годину-півтори, але ж тут почався, думаю, ой, як класно, в мене таке перший раз. Польський кордон. І ніби черга невелика, але разом, все разом кордон нас зайняв сім годин. Ну, це рахується небагато, але ж, ну, ми сиділи на пішому переході, було дуже велика кількість людей. І, ну, це складно. Люди роблять маленький бізнес, переходячи через кордон, через ось таку пішу доріжку. Це непросто. І ми сиділи в автобусі, спостерігаючи в теплому, з вайфаєм, з музикою і так далі. Так, тобто кордон ми пройшли, поляки попросили нас винести сумки, перевірили автобус, українці так само, собачка перевіряла все, попросили наплічники на, піл, на підлогу спустити. Все добре, все абсолютно. Поляки не забирали ніяку їжу. В мене, до речі, я там на привокзальному ринку теж купила нарізочку ковбаски, галицької, дрогобицької, сирка і так далі. Нічого не забрали, все ми привезли і потім цим всім почастували з дівчатами. Нас їде ціла чернівецька команда. В мене так перший раз Наталочка Конюх, неймовірна дівчинка з Лисичанська, з Луганщини, яка вже багато років, ну, після повномасштабного вторгнення з родиною е, знаходиться в Чернівцях. Вона викладач французької мови в нашому університеті, Гончаренко центр і її компанія. Ну, коли ми розговорилися, певно, що дівчата чернівецькі – це багато хто з моїх, з моїх знайомих. Ну, так, так що нам добре, я на бомбетелі, зручно, дуже дякую Євротріпс за таку можливість, тому що для мене це надважливо і з хребтом, з спортивними травмами і так далі. І я спокійно там можу і публікувати, робити вам, викладати ефіри. Так що це все можливо. Завчора все, що в Чернівцях не довиклала, багато чого змогла це зробити. Почалася подорож з того, що Євротріпс нам подарували подарунки. Ось такі алмази, такі цілі-цілі коробочки, в яких був кремик, ем, гель для рук і е, липстик, е, ну, блиск, нехай скажімо так, бальзам для губ е, з присмаком шампаню, адже ми їдемо до Парижу. І Брно, і Чехія у нас, ну, Прага так буде більш плідно, але ж це було все проміжне. От, е, це було дуже приємно під Jingle Bells. Далі у нас була цікава така історія. Далі у нас була дуже цікава історія і подія. Лара сказала, що для того, щоб ми познайомилися, не буде просто так, ну п'ятдесят дві людини будуть ставати в мікрофон, говорити хто що як. Ну це банально. Дуже креативно дівчата з Євротріп за того підійшли. Ми в спільний чат, який постійно поповнюється необхідними Ми внесли дані, тобто три речення, два з них, які тобі відповідають на щось цікавеньке, ну, до прикладу, там, ну, окей, а одне, яке, ну, таке фейкове, яке не відповідає твоїй дійсності. І таким чином кожна, кожна людина, коли буде час, коли буде довгий переїзд, а у нас попереду нічний, на жаль, переїзд до Парижу, буде розповідати про себе: так, це так, це так, а це ось ні. Це я пошуткувала. І Лара каже, вмикайте свою інтуїцію і побачимо, як ви один одного відчули. Це добре, це дуже добре, тому що це дає конект. Ми гарно проходили абсолютно санітарні зупинки, ну, чітко детерміновано все по часу. Тобто, я не знаю, абсолютно професійно працює команда, водії і наш е, гід Лара. Ну от, і ми приїхали біля двадцять три тридцять вже, ми проїхали повністю усю Польщу і доїхали до Чехії. Це все безкордонно, е, знову ж таки, санітарні зупинки, все нормально, незважаючи на те, що п'ятдесят дві людини, а це дуже багато, все було дуже-дуже гарно. В Брно ми приїхали, про місто Брно буде окрема розповідь, ми приїхали в транзитний готель, скажімо так, біля, біля самого міста, під містом.